Разом скажемо слава Богу. Бог допоміг нам до цього часу, і це не що інше, як Божа милість до кожного з нас. Амінь. Тому що якби ми планували свій день, або, може, навіть не день, ну день це ще легше запланувати, якби ми планували свій рік там, або наступний рік, от, то мало що від нас залежить. Все залежить від того, що Бог скоригує так, як десь, певно, там в небі Він передбачив це. І точно Він не залишить нас без своєї милості. Він точно не залишить нас без свого захисту. Він точно не залишить нас без того, щоб ми десь випали з його поглядів, випали з його, планів, певно, що. І тому інколи нам здається, що Бог нас не побачив там, де от, да, десь не побачив нас, де от нам складно. Але навпаки, це, скажімо так, Бог випробовує нас. Він дозволяє нам побачити, що ми залежні від Нього. Дозволяє нам звернутися до Нього і зрозуміти, що все ж таки ми залежні, що ми не самі по собі. Бо якби так все легко було, нам здається, інколи ми звикаємо, і нам так добре, знаєте, як дитині в батьківській руці. От вона завжди так іде, знаєте, дитина, і інколи вона вирветься так з батьківської руки, і десь трохи, там спіткнеться, і вона розуміє, що все ж таки, це ж тато її вів, і так добре. І тому те, що Бог в нашому житті, Він дозволяє нам це, це благословіння для нас, і ми можемо відчути, що Бог заботиться за нас. Хоча нам важко, дійсно, в таких моментах, коли ми відчуваємо якийсь біль або якісь несплановані речі відбуваються, але хочеться завдячувати Богу за те, що Він дбає про нас. Я хочу прочитати один із текстів Біблії. Це про одну жінку, яка зверталася до Ісуса, коли Він був на землі, про допомогу. І вона була, скажімо, така настойчива, вона була така завзята, щоб отримати відповідь. Це в період, коли вона зустрілася з Ісусом, Він був на землі, будучи на землі, вона зустрілася з Ним, і вона вимагала цієї допомоги. Вона хотіла, вона, скажімо, напориста така була, і вона отримала те, що хотіла. Це 15 розділ від Матфія. Жінка, там російський текст говорить, що вона була із сиріянок, Фінікія сирійська, по-моєму, а український текст, вона хананка, називають неї.
І вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира і Сидона. Жінка Ханаанка з тих околиць вийшла і кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та й почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилась йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей та й кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але ще щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Ця мама зустрілася з Ісусом, коли Ісус вийшов з околиць, так розумію, юдейських і рухався далі, то ця жінка Ханаанка вийшла на зустріч і кричала: «Сину Давидів, помилуй мене». Зверталася до Ісуса, звертаючи увагу на себе, але просила допомоги про дочку. Звертала увагу на себе, але просила про допомоги про свою в лиці себе, допомогу своїй дочці. Дійсно, це є приклад, записаний в Біблії, він, ну, певно, що відіграє велику роль, тому що Христос, допомагаючи цій дочці через маму, показав, наскільки Він хоче допомогти, наскільки Він милостивий і добросердний, щоб допомогти. Хоча спочатку Він так зауважив, що я посланий до дітей Ізраїля. Ну, як ми знаємо, що хто такі люди, да? Ті, хто жили в Ханаані, Хананеї на їх кажуть, це ті люди, які жили, коли прийшли євреї в обітовану землю, вони там жили. Христос сказав знищити їх, щоб їх там не було, тому що вони можуть відвернути вас від Бога. Вони можуть вас з того шляху звести. Вони можуть заподіяти вам зло внутрішнє, духовне, і ви маєте знищити їх, вигнати їх, щоб їх не було. І ось автор, він говорить, що вона була жінка Ханаанка. Вона була, певно, з тих людей, з Ханаан, хто жили в тій землі.
Говориться про те, що Ісус, ну, він би не міг, ну, можливо, і не потрібно було їй допомагати, тому що, ну, ці люди, які нас мешкали в тому місці, вони, ну, вели себе безпорядно, вони, ну, в них в Христа має бути відверження від них. Але ж тут показується в розповіді до кінця, що Христос все ж таки, йому немає різниці, кому допомагати. Христос, прийшовши на землю, Він і до них прийшов, і до своїх прийшов, до своїх дітей, до євреїв, до вибраних, і прийшов він до тих людей. І тут в розповіді говориться, Ісус, бачучи віру неї, я переконаний, що Він бачив з самого початку її віру, її наполегливість, її реакцію на те, що вона буде йти до кінця. То якщо спочатку читати і не дочитавши до кінця, можна зупинитися, да, на історії і подумати, ну, який несправедливий поступок, яка нехороша відповідь від Ісуса в її сторону. Але якщо об'єктивно дивитися спочатку до кінця, я переконаний, я собі думаю, Христос, певно, що не відповідав би їй, якби він знав, можливо, що вона відійде, але для тих, для своїх учнів і для всіх навколишніх, як приклад, хотів показати, наскільки вона сильно переживає, і вона буде йти до кінця, щоб допомогти своїй дочці. Вона каже, що Ісусе, допоможи мені. Тобто вона була теж в небезпеці, ця мама була в небезпеці. Я думаю, що ви погодитеся, що якщо хтось в сім'ї страждає, то в небезпеці не той, хто страждає, да? І важко не тому, хто тільки страждає, а той, хто й біля нього знаходиться. Буквально спілкувався із знайомим, це з Хмельниччини, там попали ці служителі в аварію, це один із моїх знайомих, тато його, і він каже, я 3 дня сидів біля тата в лікарні, в нього поломана нога. Він каже, я 3 дня сидів, не спав, каже, замінив маму, і каже, дуже важко мені було. Тобто ми розуміємо, що важко не тому, хто страждає тільки, але й тому, хто знаходиться біля нього. А ще коли ця біль нестерпна, коли це вона невиносима, коли це складно, коли і не вирішується, і кінця не видно. І ця мама, вона каже, що помилуй мене, вона почала кричати, допоможи мені. І Христос нічого не відповідав. Учні підійшли, я думаю, що вона йшла далі, там кричала за ними, за цим натовпом. І учні підійшли, кажуть, що допоможи, відпусти її, бо вона кричить услід за нами. Ісус сказав, я тільки буду допомагати ізраїльтянам. Зупинилися, певно, натовп, вона підійшла і каже, що допоможи мені.
І Христос після тих слів, коли сказав, що я не можу допомагати тобі, я не можу взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Тих людей, хто жив хананеян, або хто жив в цій землі ханаанській, їх називали, ну, низько так, десь я читав історично, що їх називали, уподібнювали до тварин. І автор так і говорить, що Христос відповідав, що я не можу взяти хліб у дітей і кинути щенятам. Вона каже, так, Господи, але щенята їдять крихти, які падають зі столу панів. Жінка, їй не завадили обставини і натовп звертатися до Ісуса. Їй не завадило те, що вона була зовсім з іншого народу. Їй не завадило те, що як на неї зреагують люди. Їй не завадило те, що вона за когось навіть просила допомоги. Це дуже важливо, хотів би наголосити на тому, що інколи ми переживаємо, щоб за когось просити, ну, якби десь осторонь хочемо стати. І краще за себе помолитися, попросити, а за когось нам якось складніше. Ну, я про себе зазвичай якби говорю зараз в цій промові, що мені, знаєте, коли ще за себе от помолитися, висловити, ну, от за когось якось важкувато, знаєте, сказати, наголосити і молитися за нього, і просити за нього. А от мама, вона дійсно, це показана і любов, як вона переживала про свою доньку. І Христос на прикладі цих людей, Він показав, що на прикладі цієї жінки і дочки, Він показав, що важливо звертатися до нього невідступно і вірити в те, що Він дасть допомогу. Я хотів би, щоб ми сьогодні молилися про те, що наша віра була в Ісуса Христа, що Він дійсно вийде на зустріч нам. Щоб ми не опускали руки і на прикладі цієї жінки Хананеянки, яка, скажімо, Христос до якої відповів, що я не можу тобі допомогти. Вона каже, а ти попробуй. А ти попробуй допомогти. Дійсно, кришки падають зі столу, і це якби, можливо, це допомога, ця невеличка, але вона буде мені допомогою. Можливо, ти мені допоможеш. І Христос сказав, що велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш. Нехай буде так, як ти хочеш. Вона не привела свою дочку навіть на місце, де можна було би просити допомоги. Вона не взяла дочку, вона залишила її вдома, певно, в складних обставинах знаходилася дочка. Вона не позвала його, як, пам'ятаєте, як до Іаїра в дом. Вона не позвала його і каже, що прийди до мене додому. Вона каже, що просто допоможи мені.
Вона вірила, що, певно, що сила слова і Божа реакція, вона визнала його, що він син Божий, вона каже, син Давидів, вона визнала його, хоча вона була язичниця, вона визнала, що він син Давидів. Ми знаємо, що складно було в той час визнати Ісуса, багатьом людям визнати Ісуса, що Він син Божий. Але вона визнала, вона хотіла цієї допомоги, і Ісус допоміг їй і каже, що дуже так просто і легко, каже, що віра твоя, вона велика, хай буде так. І вона пішла додому, прийшовши додому, її дочка стала здоровою. Хай буде так, як ти хочеш. Він на тому місці в ту же секунду сказав слово, і слово виконалося в результат. І реально була допомога в її домі. Допоміг він мамі, допоміг він дочці, і я думаю, що навколо тим, хто в родині був, хто був, опікався, можливо, цією дочкою. Так просто він показав Ісус віру неї, підняв на висоту і каже, ось дивіться, вона їй не помішало те, що я навіть сказав, що я не можу тобі допомогти. Хай Бог допоможе нам не переставати молитися за наших ближніх, не переставати молитися за наших воїнів, не переставати молитися за наших односельчан, за сусідів наших, за наших друзів. Будь-яка сфера. Можливо, ти молишся за спасіння свого брата. Молися. Я переконаний, що відповідь буде, тому що Бог, Він сильний відповідати. Головне, щоб ти не відступив. Ти не відступив і не втомився, і не сказав, та ну, я вже втомився. Отут важливий момент. Хай Бог допоможе, коли, можливо, ти молишся за свою роботу якусь, хай Бог допоможе, чи за навчання молишся, чи за дітей хтось молиться. Довіряй Ісусу, вір в те, що ти прийшовши до Нього, що Він виконає твою потребу. А ця язичниця, яка прийшла, вона прийшла сама з потребою. Вона навіть не привела, як я вже наголошу, повторюся, дочки своєї не привела. Вона вірила в те, що прийшовши до Ісуса, Він їй допоможе. Тобі може допомогти Ісус. В тій проблемі, яка в тебе є, чи це отака проблемка, чи це велика така, можливо, вона роками вже тягнеться, тобі може допомогти Ісус. Навіть якщо до цього часу не вирішувалося питання, тобі може допомогти Ісус. Вір в це. Це те, що ми можемо прийти до Ісуса, це те, з чим ми можемо прийти до Ісуса. І Бог може вирішити. Так просто Він скаже, що нехай буде так, як ти хочеш. І видужала її дочка тієї ж миті.
Так багато було складнощів в переживанні в цієї мами. Вона, я думаю, шукала виходу, шукала допомоги десь. І, прийшовши до Ісуса, знайшла того, хто може їй допомогти. Вона прийшла до нього, і він вирішив її потребу. Він вирішив її проблему. Проблема досить складна була, але він її вирішив. Тому, брати та сестри, хай Бог допоможе кожному із нас в тому, що ми переживаємо, в тому, що ти молишся, чи про що ти просиш у нього. Не опускай свої руки, не занепадай духом, не знесилюйся, якщо навіть складно, молися, якщо навіть ти за себе або за інших. Хай Бог зміцнить. Богу подяка. Амінь.